Вже понад півтора року відомий український спортсмен-рукоборець Олег Жох працює на енергетичному підприємстві Хмельницькій атомній електростанції. Свою кар'єру тут він розпочав у транспортному цеху за основним фахом, який здобув у Національному університеті водного господарства та природокористування.
Вже другий рік працюю. Основне діяльності, ну, з автомобілями, з технікою, яка ламається, ремонтуємо, міняємо, типу відновлюємо. Все робимо для того, щоб все працювало.
Роботу Олега як кваліфікованого спеціаліста високо оцінюють як персонал, так і керівництво підрозділу.
Спортивна дисципліна, вона показується і в роботі. Досить дисциплінований, відповідальний працівник, досить швидко і легко влився в наш колектив. Він зараз слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Працює, я би сказав, на відмінно.
Зі свого боку Олег відзначив доброзичливість, з якою його прийняв до себе дружній колектив транспортників.
Дуже привітний колектив, всі дуже з розумінням відносяться як до того, що я тут не так давно працюю, так і до того, що поєднується з спортом.
Транспортний цех філії ВПХС – це сучасне господарство, яке забезпечує усі потреби Хмельницької АЕС у транспортуванні та перевезенні устаткування, різноманітних вантажів та персоналу. Працівники ТРЦ ідуть в ногу з часом, постійно оновлюється парк техніки, впроваджуються нові технології. Це, в свою чергу, дозволяє проводити більшу кількість ремонтних робіт власними силами. Також персонал цеху, як і увесь колектив ХАЕС, активно підтримує захисників та Збройні сили України.
Так як попередньо був. Зараз готуюся їхати проводити турнір для Збройних сил, для того, щоб зібрати кошти для їхньої підтримки. Все робимо для нашої спільної перемоги.
Окрім основної діяльності, Олег Жох продовжує свою професійну кар'єру в армспорті і наразі готується до чергового турніру «Іст-Вест».
Ось цей лот такий самий, як у мене нижній, а з ним ну, в нього.
На минулих змаганнях серії він тріумфував у своїй ваговій категорії, здобувши чемпіонський пояс. А цьогоріч отримав шанс поборотися за титульну нагороду професійної ліги вже у нетиповій для себе категорії 95 кілограмів.
Я грав в абсолютній ваговій категорії. Мені там 95 — це не така вже крепка категорія. Але ж, ну якби сили будуть, буде цікаво.
Нещодавно Олег повернувся з черговою вагомою перемогою, яку здобув на чемпіонаті світу у Молдові. Символічно, що виступ спортсмена припав на День державного прапора України. Тож того дня він доклав усіх зусиль, аби наш національний прапор замайорів над трибунами спортивної зали.
Я старався, щоб той прапор все-таки піднявся на саму вищу вершину, яка там була. Прапор піднявся, гімн заграв, всі розпівали гімн, всі були раді. Буду старатися, щоб він ще піднімався багато років, Здаватися не збираюся.
Ця перемога стала вже 11-ю у кар'єрі багаторазового чемпіона світу з армреслінгу. Колеги по роботі також підтримують рукоборця на його спортивному шляху.
Ми, як працівники транспортного цеху, завжди вболіваємо. Я скажу, що останні два чемпіонати я дивився в онлайн режимі, досить хвилююче, але коли вже піднімається наш прапор, ну, скажу, гордість переповнює, тим більше, що працює в нас в транспортному цеху. Разом з цим він популяризує здоровий спосіб життя серед Хмельницької АЕС, серед працівників.
За останні роки армспорт набув неабиякої популярності і серед жителів міста-супутника Хмельницької АЕС. Щорічний відкритий кубок філії ВПХС з армреслінгу об'єднує все більше прихильників цього виду спорту, зокрема завдяки і зусиллям Олега Жоха. Його спортивні досягнення дійсно вражають. Скромний у житті, він продовжує дивувати увесь світ, щоразу демонструючи міць та силу українського духу на міжнародних аренах.